Всім привіт! Рада вас бачити на моєму каналі, мене звати Таня. Сьогодні я хочу показати вам, як я завершую браслетик, як я приєдную ось сюди зажим. Буду використовувати я ось такі трубочки. Це такі основи для браслетиків, вони приєднуються ось сюди. Я зробила ось такий браслетик до ось такого чудового гердану. Як робити ось такий гердан, я показувала в себе на каналі. Відео я залишу, посилання на відео я залишу внизу. І до цього гердана я зробила браслетик. Дуже часто я використовую ось такі зажими. Тобто це звичайний зажим для стрічки. Він просто ось так одягається і затискається. Тобто він, бачите, ось таку має форму. Ось такими зажимами я користуюся найчастіше. Але в даному браслетику я хочу використати ось такий трубочку таку. Такі ж самі трубочки, зажими ось такі, я використовувала і в гердані, тільки меншого розміру. Ось так вони виглядає. Я зробила браслетик, знімаю його із станочка. Для браслетиків я використовую свій маленький станочок. І тут в мене ниточки ось ці. Можна ниточки заховати в полотно, а потім уже приєднувати кінцевики ось ці. Але я буду робити трішки по-іншому. Я показую, як роблю я, це не обов'язково правильно і не обов'язково має бути так і не інакше. Я просто покажу, як роблю це я. Приблизила камеру, щоб краще було видно, і трішки хочу розповісти про ось ці кінцевики. Вони мають вигляд такої трубочки. Ось тут іде отвір. Хто займається бісероплетінням, хто використовує ось таку фурнітуру, той вже неодноразово зустрічався з такими кінцевиками. Вони є різних розмірів, є більші, менші. Тут в гердані я використовувала менші ось такі, а в браслеті я буду використовувати більші. Також хочу сказати, що тут в мене, хто дивився майстер-клас, як робити такий гердан, той знає, що ось тут в ось цій полосочці в мене йде ось тут між бісеринками в ниточці основи я брала по 3 та по 2 ниточки, тобто, щоб мені вистачило ниточок на ось цю частинку широку. Тобто усі ниточки основи, що є ось тут в полотні, вони є і ось тут в цьому поясочку. Тому ось тут в мене виходило багато ниточок, і мені потрібно було приєднувати ось цей кінцевик на велику кількість ниточок. Тобто їх тут мені було б дуже важко заховати в полотно назад, тому що їх було тут дуже багато. Тому це такий спосіб, коли не можна заховати ниточки основи в полотно і приєднати потім ось цей кінцевик, ось таку трубочку. Але ви хочете використати саме ось такий кінцевик, тому що якщо ось такий, то тоді ось ця кількість ниточок, вона не відіграє велику роль, це не важливо, чи є тут багато ниточок, чи ні. Тому що під ось цим кінцевиком заховаються усі ниточки. А сюди цей кінцевик, він чіпляється, приєднується за рядочок з бісером. І тому я зараз покажу, як я приєдную ось такий кінцевик до ниточок, ось таких, до полотна, якщо тут виходять ниточки основи і їх неможливо заховати в полотно. Я робила трішки звуження, робила полотно нерівне, бачите, воно йде трішечки на звуження, тому що в мене кінцевик меншого розміру, аніж браслетик, більшого розміру такої трубочки в мене немає, тому я зробила ось тут звуження. Ще моя рекомендація, якщо ви робите робите браслетик на ось такий зажим, то ваше полотно має бути на одну-дві бісеринки вужче, аніж ось така трубочка. Тоді лягає воно краще. Тобто, якщо у вас браслетик іде рівний, і ви приєднуєте ось так, бачите, то ось тут, бачите, в мене, не знаю, як пояснити правильно, ось тут в мене полотно іде рівне з кінцевиком. Але ось цей рядочок, на який одягала я ось цей кінцевик, він іде в мене на одну бісеринку з обох країв коротший. Тобто в мене тут в полотні ось цьому йде 11 бісеринок. Наступний рядочок, самий останній, я зробила на 9 бісеринок. Тобто на одну бісеринку по краях зробила його менший. Тоді ось цей кінцевик сів нормально, він сховав ось тут усі по краях усі недоліки, якщо усі ниточки, вузлики, і він став рівненький з ось цим полотном. Тобто в мене зараз одягнеться кінцевик, бачите, в мене останній рядочок також він вужчий, в мене одягнеться кінцевик, і він буде по ширині з попереднім рядочком. Тобто ось так. Але він заховає ось ці всі ниточки, які нам потрібно сховати в ось цій трубочці. Що я роблю?
Я буду зав'язувати їх у вузлики. Я беру крайні ниточки, ось ці всі. Так, я зараз тут затисну на станочку, щоб в мене не рухався браслетик. Ось так. Я беру останні ниточки, ось тут в мене виходить їх 4, і беру наступну одну ниточку. І зав'язую вузлик. Один. І зав'язую ще один. Ми це робимо не поспішаючи, обережно, акуратно, можна зав'язати ще. Якщо у вас небагато ниточок, ви зав'язуєте по одній-дві ниточки, берете, то тоді можна в'язати вузликів побільше. Ось так. І ось так в мене один вузлик є. Далі я беру по дві ниточки. Одні дві ниточки і наступних дві ниточки. Тобто не по одній. Можна і по одній використати, тут уже ви робите на свій погляд. Ось так, один вузлик, другий вузлик. Ми не поспішаємо, робимо акуратно, щоб наші вузлики були маленькі, акуратні, ніде зайвих ниточок не було, тобто, щоб все було акуратно. Зав'язала три вузлика. І знову я використовую знову по дві ниточки. І так я пров'язую ось ці ниточки до самого кінця, роблю вузлики. Так, я вузлики зав'язала. Що я роблю далі? Мені далі потрібно їх проклеїти клеєм. Клей я використовую ось такий. Це клей, ось такий, бачите, він ріденький, як водичка. Це суперклей, він моментально зв'язує ось ці вузлики. Тобто він схвачує дуже швидко. І ось ці вузлики я буду проклеювати. Під низ я підставлю. Використовую лайфхак, використовую ось такі від конструктора Lego. Він такий глянцевий, ось ці, як вони звуться, інструкції. Вони глянцеві такі і не пропускають клей. Я вже використовую дуже давно і дуже, дуже мені добре з ним. Я беру клей і потрішечки, трішечки, трішечки, ось так поставлю на біле, щоб було видно. Потрішечки я капаю туди клею, ось так на вузлики, щоб наші вузлики схопилися. Ось так. Поки клей добре не висох, ми можемо ці вузлики ще підтягнути. Тобто беремо ниточки і підтягуємо наші вузлики.
Так, ось так підтягуємо. І потрібно зачекати, щоб клей добре висох. Поки клей буде підсихати, я буду працювати з іншою стороною браслетика. Також зроблю там вузлики і проклею клеєм. Ось так підтягую всі ниточки, щоб наші вузлики добре ось так проклеїлися. Ось так я роблю. Роблю так само з іншої сторони. Так, що ми робимо далі? Клей висох. І тепер мені потрібно обрізати ось ці зайві ниточки біля вузликів. Ось так. Все легенько обрізаю, обережно. Клей тримає дуже добре, і вузлики точно не розв'яжуться. Ось так. Залишаються ось такі хвостики. Вони заховаються ось сюди в ковпачок ось цей. Я відгинаю ось цю кришечку краще, тому що вона розігнута не сильно добре. Я ж її відгинаю добре, тому що мені потрібно, щоб сюди пройшли ще ось ці вузлики. І починаю одягати. Приєднуюся за останній ось цей рядочок. Тобто ось сюди, бачите, тут такий проріз є. І ось цей проріз мені потрібно ставити останній рядочок, ось так. Це досить важко зробити, але можливо. Ось так дивимося, щоб наші вузлики, щоб все акуратно, і просуваємо. Навіть якщо ми ниточки будемо ховати в полотно, це також буде дуже важко зробити, тому що тут щілинка невеличка і ось ці ковпачки не добре залазять. Але це можна зробити. Ось так, бачите? І тепер я просто закриваю ось цю кришечку, загинаю. За рахунок того, що мій рядочок, так, можна ще трішки підсунути, ось так. За рахунок того, що мій рядочок крайній був на одну бісеринку по краях, ось тут, менший за ось цей рядочок, що в мене під ковпачком ось цим, то в мене ось ці вузлики крайні добре сховалися сюди в ковпачок. Тому що, якби мій рядочок був ось такий, тому що цей, бачите, тут скільки в мене 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 18 бісеринок ось в цьому рядочку. Тобто мій ковпачок на 18 бісеринок підходить. Але якби я одягала його на рядок з 18 бісеринок, то б ось тут, на ось цій бісеринці крайній, в мене виходив би вузлик, і він би погано сюди заховався. Він би міг би десь ось тут виглядати трішки ниточка, або ж клапани ось ці, <clears throat> вони не дуже сильно можна було б притулити їх. Тому рядочок, який ховається сюди в ковпачок, робимо на один рядочок, на одну бісеринку по краях менше. І тоді все акуратно ось так виглядає. І тепер я приєднаю ще фурнітурку, і буде комплектик мій готовий. Для фурнітурки буду використовувати карабінчик звичайний, ось такий, кілечка подвійні і подовжуючий ланцюжок, так як браслетик я роблю на замовлення, і щоб можна було його регулювати по довжині, трішки туди-сюди, як то кажуть, щоб можна було зробити менший, довший. І також ланцюжок використовується для того, щоб краще було зручніше одягати браслетик на руку, тому що ми притримуємо ланцюжок пальцями і защібаємо карабінчик. Тому що якщо немає ланцюжка, самостійно одягнути браслетик дуже важко. Я використовую ось такий інструмент для подвійних кілець. Роз'єдную кілечко, так, трішки далі. На камеру, як завжди, щось то починає не виходити. Ось так одягаю карабінчик. І тепер одразу ж одягаю на браслетик. Приєднуюся за петелечку. Ось так. Те саме я роблю і з ланцюжком. Ну що ж, ось такий комплектик у мене вийшов. Ось такий браслетик. Защібати його легко, тому що ось так можна притримати рукою і приєднати карабінчик. Тобто за допомогою ланцюжка нам зручніше одягати браслетики. Напишіть свою думку про такий спосіб і напишіть, якщо ви робите по-іншому, поділіться зі мною. Мені також буде цікаво почитати, як ви приєднуєте ось такі ковпачки, ось такі кінцевики, тому що я ними користуюся не дуже часто, але все ж користуюся. Коли використовую такі кінцевики, то використовую такий спосіб. Або ж ховаю ниточки в полотно і потім приєдную вже ось ці зажими. Буду рада читати ваші коментарі, ваші відгуки, вашим вподобайкам буду рада. Добавляйтеся до мене в інстаграм, там також цікаво. Я там викладаю свої процеси роботи, коли над чимось працюю. Також там бувають прямі ефіри. Буду бачити кожного рада. Дякую усім за перегляд. До побачення!